На четвертий активний день у Дівич-турі до Азорів ми вирушаємо на західну частину острова. Ми прогуляємося парком до дивовижних вулканічних озер, а далі піднімемося до оглядової, де відкривається неймовірна панорама на два озера долини Сете-Сідадеш. І перед цією оглядовою знаходиться недобудований готель, куди приїздять всі туристи, як на окрему локацію. Потім ми спустимося в долину Сет-Сідадеш і проїдемо між кольоровими озерами. А чи чули ви про унікальне, єдине у світі місце, яке називають гарячим океаном? Так, це океанічна вода, яка поєднується з підводним гарячим джерелом. А далі ми відвідаємо ананасові плантації, побачимо, як вони дозрівають, та скуштуємо ананасове пиво та наливочку.